Вітаємо з випуском новин від тринадцятого березня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Місто проти наркотиків. Під таким слоганом інспектори муніципальної варти продовжують боротьбу з розповсюдженням наркотичних засобів, їх незаконним обігом та продажем через інформаційні злочинні посилання на телеграм-канали, написи яких рясніють на стінах житлових будинків, парканах, автобусних зупинках, громадських місцях, несучи пряму небезпеку життю та здоров'ю підлітків і молоді.
Тира.
О, вот так лучше. Спасибо.
Ваша небайдужість та громадянська позиція щодо інформування про можливі місця дислокації наркодилерів та закладчиків, нанесення злочинних написів важлива.
Вот мы сейчас ехали по Блюхера, и двое шли.
Угу.
Двое. Мы же их в лицо уже знаем. У них глаза как у зверей.
Вот сейчас сразу мне.
Демократический мы вот этот регион. У нас тут движение на поле страшное, поверьте. Наркоманов кишит.
І такі повідомлення надходять з різних районів міста. Одні й ті ж самі особи ходять зазначеним маршрутом, певно розносять закладки, ховаючи їх в різних місцях, в занедбаних будівлях, під парканами, заривають у землю. Серед них є навіть жінки.
Я первый раз увидела, думаю, может, она с собакой гуляет. Потом смотрю второй раз в этом доме.
Угу. Угу.
Потом третий раз. Нет, она уже туда конкретно ходит и ставит вот эти заначки.
Так, під час зустрічі з інсайдером інспектори муніципальної варти сполохкали таких шукачів наркотичного зілля.
Тут кто-то есть, ребята. Там, слышно?
Где?
В огороде.
Завдяки таким, як ви, громадянам та нашим дієвим крокам, небезпечних орієнтирів та підказок стане менше, а отже й тих, хто спробує наркотичні речовини, також поменшає. Можливо, комусь це навіть врятує життя.
Вот если мы будем видеть, то мы позвоним вам.
Якщо ви маєте інформацію щодо написів або бачите тих, хто їх наносить і робить закладки наркотичних засобів, повідомляйте про це на цілодобову гарячу лінію муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Тільки спільними зусиллями ми вичистимо місто від цієї згуби. Рейди патрульних муніципальної варти і вдень, і вночі направлені на виявлення випадків порушення громадського порядку, їх профілактику та дотримання норм поведінки в громадських місцях.
Не шумите, не буяните.
Добренько, удачи.
Ох же ці шкідливі звички, які змушують порушувати навіть комендантську годину. У пошуках цигарки, хоча б недопалку, вирушив даний громадянин.
Какой-нибудь бычок найти покурить. Так какой бычок может быть во время комендантского часа?
Нагадуємо, комендантська година з нуль години до п'ятої ранку, а спільні рейди інспекторів муніципальної варти з поліцією в цей час – це запобіжні заходи по недопущенню руху осіб та транспорту без дозвільних документів.
Якщо ви говорите, що вдома ваше посвідчення,
Ну да, ну я ж он з друзями зустрівся просто.
Розумію, ну порушення комендантської години.
Я вибачаюся.
Та це не знімає з вас відповідальності. Порушили – перевірка документів та встановлення особи.
А звідки йдете?
Розраховуйте час в дорозі від друга, від свата і брата. І такі зустрічі з патрульними пройдуть повз вас.
Чому порушуєте комендантську годину? Поясніть.
З Випасного села домой пішком іду.
Так. Чому в алкогольному сп'янінні?
Був в клубі.
І знову мешканець Випасного, розважальний заклад «Лондон». Хлопець на підпитку, що забув свою адресу. Як то так?
Вы не знаете, на какой улице вы проживаете?
Ну, точно улица не знаю, как называется.
І далі триває моніторинг інспекторами муніципальної варти вулиць міста зі жвавим рухом транспорту задля забезпечення доступності і безпеки усіх учасників дорожнього руху.
Стоїмо на перехресті вулиці Ізмаїльська та Файнблата.
Файнблата. Така ситуація в центрі міста. Правопорушень
не виявлено.
Паркування в недозволених та заборонених дорожніми знаками місцях – це перепони, які можуть стати причиною дорожньо-транспортних пригод, а отже несуть пряму небезпеку життю людей. Паркування в зелених зонах також заборонено, залиште їх для відпочинку.
Парк Перемоги. Теж правопорушень не зафіксовано. Дякуємо громадянам за розуміння.
А наслідки незнання правил дорожнього руху, неусвідомлення ситуації на дорозі або бажання драйву та куражу на підпитку можуть бути наступні: понівечені автівки, легкі забиття та садна, а могло бути гірше. На варті вашої безпеки муніципальна варта двадцять чотири на сім. Ми поруч, ми з вами інформуємо і попереджаємо. Так, від сьогодні і до сімнадцятого березня включно, з восьмої до вісімнадцятої години рух автомобільного транспорту перекрито по вулиці Першотравневій, від вулиці Ізмаїльської до вулиці Маяковського та по вулиці Маяковського від вулиці Сергія Файнблата до вулиці Єврейської. Ми координуємо ваші дії для вашої ж зручності та безпеки. Тримайте руку на пульсі подій з випусками ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.